Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, журналіст, письменник, блогер та телеведучий, зараз у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Я вас вітаю. Ми так якось наближаємося до кінця року, багато констатацій, багато резюме люди роблять. І основним з них я хотів би поділитися одразу ось в перші 20 секунд нашого етеру. Маємо констатувати і в контексті цілого каскаду аналітичних статей в західних медіях, і взагалі все, що відбувається, маємо констатувати все ж таки кінець такого емоційного, ірраціонального сприйняття війни. Ось я би ось так би це охарактеризував, і звідси, власне, випливає зовсім інший ракурс на війну, більш такий вже прагматично-раціональний. І тут ми минулого тижня з вами, як пам'ятаєте, у нас проскакнула така думка, теза, що це вже є війна більше грошей. А враховуючи всі перипетії саме цього тижня, коли ми з великою увагою дивимося на дебати в найвищих американських щаблях влади, в Конгресі, в Сенаті, дебати навколо допомоги Україні, навколо всіх тих коломийок, пройде воно чи не пройде і як воно проходить. Ми, власне, ще можемо вже навіть не просто говорити, що це вже війна грошей, це, власне, здебільшого і в першу чергу є війна грошей і ресурсів. І, власне, сама термінологія «довга війна», а ми з такою термінологією вповзаємо, я б сказав, заповзаємо в наступний 2024 рік, вона, власне, і передбачає вже основу на калькулятор, а не на відчайдушність, героїзм та інші такі особистісні людські характеристики, які, безумовно, в первинний етап опору відіграли ключову і переломну роль. Але зараз в форматі довгої війни, коли це вже є змагання і мобілізаційних ресурсів, і матеріально-технічних ресурсів, і взагалі ресурсів, і гаманців, і бюджетів, і кошторисів, і видатків, то, власне, під таким кутом зору і люди почали дивитися. Ми цю тему, насправді, почали ще минулого тижня проглядати, про неї говорити, але, власне, от події навколо Америки, навколо того, наскільки риторика найвищого керівництва України залежить напряму від фінансових рішень донорів, це вже поставило остаточну крапку. І цю крапку я, власне, назвав би основною подією і цих днів, і цього тижня. Бо коли давали гроші, пакували, була впевненість в постійній підтримці, то риторика минулого року була дуже переможною, дуже такою оптимістичною і такою навіть місцями навіть бравурною.
А як тільки вже починається проблематика, <clears throat> як тільки вже з'являються сумніви щодо такої тривалості підтримки, регулярності, то і риторика міняється, і ось ми дожили, <clears throat> що якраз от цього тижня буквально над цими днями наш, ну, як то сказати, ну, просто Єрмак, то прізвище, яке в себе включає всю повноту влади і так далі, навіть сказав, що Україна, уявіть собі, може і програти, якщо не буде ухвалена фінансова допомога, пакет. Ось вам і результат цього такої зміни, коли повна залежність від підтримки визначає <clears throat> всі майбутні сценарії. Власне, це є підсумок цього тижня. Я, власне, з того хотів розпочати. Прошу.
Я так, пане Остапе, підозрюю, що ми будемо кашляти разом. Я наших слухачів хочу попередити, так, і перепроситися за це.
Та ну, я перепрошую, але не можу згодити.
От, але якось воно так відбувається зараз. Ну, тобто, я особисто хворію, пан Остап тільки підкашлює, але я маю можливість скручувати звук, коли я це роблю, а пан Остап не має можливості, так?
Я не маю такої можливості. Вже якось там підкручуйте замість мене.
Так. Добренько, якщо ви почали з цієї теми, то я би хотів сказати, які зараз є новини на сайті «Українська правда» відносно цього. Держсекретар США Ентоні Блінкен наголосив на важливості продовження підтримки України. У разі непідтримки Путіну буде дозволено безкарно чинити агресію по всьому світу. От іменно закінчення речення, воно є дуже важливе по всьому світу.
Ну, це, власне, і є та скринька Пандори. Тому що Блінкен ще там додав в тій заяві, наскільки я читав, що фактично відкривається скринька Пандори.
Так, він це слово...
І насправді це дійсно той рубіконний момент. Тому що умовно кажучи, по першій людині в шерензі, а в шерензі наших союзників Сполучені Штати є наймасивніший, найкрупніший, найважливіший, найсильніший і найстратегічніший, найвпливовіший союзник. Тому по ньому, по його поведінці, <clears throat> власне, і всі решта будуть теж звірятися. Тому все те, що зараз відбувається з підтримкою України в Америці, воно має насправді прямий стосунок до <clears throat> всіх союзників. І вони будуть дивитися, якщо буде відкрита скринька Пандори в частині, ну, такого, знаєте, половинчастої підтримки, я б сказав так, то і інші до неї будуть вдаватися. Оце, власне, є дійсно наука від Блінкена, і тут ми, ну, дивимося як на певний такий, знаєте, навіть лакмус, чи такий маркер, по якому ми будемо дивитися, як надалі буде виглядати, власне, підтримка України, без якої, 100 раз це повторюю, ну, нема навіть про що говорити.
Угу.
Просто нема про що говорити, і якщо це вже говорить Єрмак, ну то взагалі вже нема про що говорити. От, власне кажучи, така тривожною такою є картина, і ну от будемо дійсно дивитися. Ну, до кінця року ще є час, побачимо. <clears throat>
Але рік новий не продовжується з нового листочка.
На превеликий жаль, так.
Ми знаємо це так. Так, CNN пише, що під час закритого брифінгу у Сенаті США відбулась бурхлива суперечка з криками, навіть так пише, оскільки низка законодавців були незадоволені відмовою включити жорсткішу імміграційну політику штатів до пакету допомоги. Чи вам відомо щось про цю ситуацію?
Ну, та я читав так, як і ви, що дійсно вся тема допомоги України, вона пройшла з галасами, з криками, з якимись демаршами. Тут це проблема суто американська. Ну, тобто нам про це говорити я не дуже сильно маю якусь охоту і компетенцію, бо це є пакетне обговорення. В цьому пакеті допомоги от квота України 60 мільярдів, а ще решта – це і Ізраїль, і кордон з Мексикою, і навіть Тихоокеанський регіон, мається на увазі Тайвань.
Угу.
І це все якраз тому пакет було демократами об'єднано, бо була дуже велика, ну, така підозра, що якщо би це йшло окремо, а тепер ми розуміємо, що, ну, фактично так воно і є, ну, то за окреме голосування по Україні взагалі би, я думаю, навіть би його не було. Тому що трампісти, республіканці свою риторику оголили. Вона є, ну, такою досить претензійною, я б навіть сказав, такою доволі, ну, аудиторсько-прокурорською. Я би отак, знаєте, сполучив би ці два слова.
Угу.
І, власне, по цьому ми бачимо, і те все, що всередині американського суспільства і політикуму відбувається, це якраз і є продиктовано виборами, бо, звичайно, республіканцям треба показувати Мексику. Тема Мексики, тема еміграції – це є правопопулістська, жахливо маніпулятивна, інструментальна тема, яка завжди на всіх виборах дуже вміло розігрується такими маститими політиками, мастодонтами, такими кобиляками, як Трамп, наприклад.
І тому це вже все змішалося. Вже і Україна, і Мексика, і кордон, і імміграція, і ще сюди приліпіть, не знаю, може ще танення льодовиків в Антарктиді, і взагалі вийде суцільна каша.
Ну,
Оце така, от ми бачимо, як інструменталізуються політичні теми геополітичні, і ну, ми мимоволі стаємо певними заручниками вже передвиборчих таких всяких рухів і бовтузні всередині американського політикуму. Ну, побачимо, яке начало все ж таки візьме верх.
Пане Остапе, а пригадуєте, як були статті про те, що якщо б це не було голосування пакетом, то Україна би не отримала взагалі нічого?
Так, я був сторонником таких прогнозів, я їх висловлював, і, власне, я дуже зрозумів одразу, чому демократи зробили це пакетно. Чому вони в пакет завели ці питання, бо це дає можливість придобряти. Умовно кажучи, отут ми трошки по темі Мексики підкинемо, то може заодно і проштовхнемо, ну, Україну з Ізраїлем. Ну, тобто це такі ігрища, це є внутрішньоамериканська складова. На превеликий жаль, ми є, власне, заручниками ось таких моментів. І ну, це до певної міри теж свідчить про таке, знаєте, посунення кон'юнктури. Тому що якщо раніше Україна була чільною якраз і одиночною темою, то зараз її вже можна об'єднувати в гарячі точки, в гарячі теми пакетом. І ну, ось ми маємо ось таку динаміку, вона є логічною, тому що ну, великі надії покладалися на цей рік.
Угу.
Він оцінений аналітиками Washington Post як все ж таки провальний з точки зору наступальних дій. Тому от зараз є так, як є, це об'єктивна реальність, ну, її що, змінювати не можна, можна лише правильні акценти проставити.
Пане Остапе, сьогодні попалось мені таке відео, я би хотів дати можливість послухати нашим радіослухачам. Це відео за 5 грудня 98-го року, 1998 року, яке крутилося в нас на телеканалах, так? І прошу послухати, і ми, я думаю, до кінця не будемо дослуховувати, зразу почуємо від вас коментар.
І сьогодні ж в Україні ліквідували перший важкий бомбардувальник типу Ту-22М. Така сама доля чекає на ще 30 цих літаків, а вони можуть нести на борту три ракети, і саме їх називали убивцями авіаносців. Програма ліквідації розрахована на 2 роки, і у підсумку в Україні залишиться 12 таких літаків. Бомбардувальники ліквідовують за програмою американської допомоги у знищенні стратегічної зброї, якої в Україні із радянських часів залишилося чимало. Останній день бомбардувальника бачила Олена Мацюцька.
Ми досі експлуатуємо ці літаки, тому нам тяжко дивитися, як їх знищують. Так сьогодні казали військові льотчики на аеродромі в Полтаві. Такі ж емоції в американців, які вважають Ту-22М3 інженерним витвором, аналогів якого
Ну, зрозуміло все.
Так, я думаю, всім нашим радіослухачам зрозуміло. 1998 року була програма Міністерства оборони України та Сполучених Штатів. Вони підписали угоду про ліквідацію 44 важких бомбардувальників Ту-22М3 і 1068 крилатих ракет Х-55 повітряного базування, які нам зараз би дуже-дуже та й пригодилися. От так, якщо не забути та й згадати, то завжди можна сказати, хто ж є крайній і хто ж.
І хто ж? І хто ж?
Ну,
Ну, і хто був тоді при владі в Україні, коли проводилося повне роззброєння армії, не за примусовим принципом, не за якимось там викручуванням рук, ніхто нікого, знаєте, як в 90-ті роки ноги в тазик з бетоном не замуровував і не скидував в річку Гудзон десь там з моста якогось там, розумієте.
угу.
Все робилося по абсолютній добрій волі країни, яка своїм вектором обрала стратегічне партнерство з Російською Федерацією. От все звідтам росте. Якби в країни був вибір на захід, як в країн Балтії, то оснащувалася би армія натівським озброєнням.
Угу.
І ніякий москаль з брудним копитом би не поліз на українську землю. Але ж ми б обрали в 91-му році не дисидента президентом, як усі країни, які вийшли з соцтабору. Гавел в Чехії, Лех Валенса в Польщі. Всі країни Балтії пообирали дисидентів, людей, які сиділи за свою державу. А ми обрали перефарбованого комуніста, нехай він пропелером крутиться в гробу, це Леонід Макарович хвальоний, який обрав вектор куди? В Росію. Тому що 90% нашого населення ходило, знаєте, в таких хусточках, як ті от всі совєтські люди, і дивилися тільки, що там Москва скаже. А якби був вектор європейський, то в нас було би оснащення натівське, а не роззброєння в інтересах, наголошую, Росії, тому що пізніше які ракети прилітали? Тими, якими Україна розраховувалася за дешевий, так званий дешевий руський газ, який, як на наркоту, підсадили цілу країну, розумієте, на 20 років вперед.
І сьогодні прилітають.
Тому ця історія з 90-х, я, ну, чесно кажучи, я би багато міг сказати, і ще, знаєте, я ж Я їй Богу, я ж кашляти перестав.
Угу.
У мене, розумієте, аж голос продерся.
Пане Остапе, ще встигнете для прокурора наговорити, не хвилюйтеся.
Так, у мене тут нема навіть що говорити. Це дійсно є розплата за дуже багато стратегічних, помилкових, навіть не виборів. Ну, бо це вибір якийсь там, обирати вектор. А от дійсно те, що межує, ось, це для мене це дуже очевидно, не хочу навіть.
Так. Ну, але давайте так, ви згадали про Кравчука, оскільки ви сказали в грубу, так, ми це розуміємо, але з 94-го року президентом був Леонід Кучма.
В грубу. Ну так, але почалося це з нього, і ну, той вектор російський був обраний зразу, і замість того, щоб, знаєте, перевести Україну в незалежне русло, ми далі були апендиксом для Росії, в нас навіть до 96-го року Конституції не було, до 98-го року навіть валюти не було, чи до 97-го, ну розуміємо, так?
Та. Угу.
Тому це історія 90-х років, які для мене завжди будуть чорними роками в державотворенні, тому що все було на старті програно. Ось через те, що номенклатура партійна комуністична стала державною, населення не проявило жодних взагалі ознак притомності. Це був тотальний совок. Пам'ятаєте Верховну Раду, в якій перше місце майже до 2005 року святкували хто? Комуністи.
Комуністи, так.
І мали фракцію найбільшу. Розумієте? Тому це такі уроки державотворення, бо країни, які хотіли ставати західними, ними ставали.
Угу.
Ставали і членами Євросоюзу, і НАТО. А які хотіли бути стратегічними партнерами Російської Федерації, з безлімітним тут російським контентом, руським язиком і так далі, і все роздати, і ми от віддали, знаєте, себе на розтерзання ворогу, поки він нас лизав, а пізніше загриз. Ну, от це такі висновки. І це для мене це така більш емоційна тема, навіть не аналітична. Вона для мене більш емоційна, бо вона безпорадна. Ну, що зараз?
Тоді давайте перейдемо до більш аналітичної теми і змінимо її, яку і зараз ми говоримо про яку тему. Блокування кордону. Які ж насправді причини, економічні чи політичні, на вашу думку?
Ну, тут все різне. Я теж дуже тяжко на це дивлюся, бо, ну, ми розуміємо, так? Але все ж таки передумови були і раніше. І для державної влади це не мало би стати якимось там громом серед ясного неба. Я розумію теж впливи російських спецслужб тут, які, знаєте, добре підплачують по всій Європі, тому що всі, знаєте, сидять на фінансових потоках, коли треба якусь тему там роздути, Розігнати і так далі. Тому я те теж припускаю, але це назрівало. Тому що певні, ну, суто економічні, національні, навіть протекціоністські інтереси не лише Польщі, а взагалі наших країн, сусідів, членів ЄС, вони все одно були озвучувалися ще минулого року, коли тільки зернова угода тільки з'явилася, пам'ятаєте, вже тоді виникало питання по обсягах транспортування, по демпінгу зерна, про втрати для фермерів, виробників європейських. І тут якби кожна країна захищала свого виробника так, як європейський, ну то, знаєте, тобі тільки всім можна приклад ставити. Тут більше, власне, вже політизоване питання, яке, на жаль, накладається на абсолютну повну безпорадність української влади. Жодних потуг розрегулювати польську проблему з кордоном не проявляє Україна ніяк. Ба більше, я коли ще 2 місяці в вересні, це були перші попередження від уряду про те, що будуть блокувати.
Ні, ну секундочку, пане Остапе, Порошенко пробував виїхати.
Це ж не сталося вчора. Я вже навіть не про це говорю. Це не сталося вчора. Це вони попереджали, що є проблема ще з літа і у вересні. І коли, власне, перші спроби були такі попереджувальні, то мені розказувала людина, якій розказувала людина, яка була присутня в тій залі. От зібрали всіх топових лідерів галузевих в Польщі, ну, і з участю і агровиробництв, виробників, і холдингів, і їхніх асоціацій, профспілок, і ще й урядовців. Всіх зібрали. До речі, це не так легко зробити. Ну, зібрати всіх докупи в посольстві. І приїхав представник України, торговий представник. І замість того, щоб говорити, домовлятися і шукати порозуміння, з мордою ультиматумною зайшов в зал, кинув на стіл пару листочків і сказав: оце наші вимоги України, якщо вони не будуть задоволені, то ми будемо подавати в суд. На що поляки вийшли у такі червоні і сказали: останній раз ви нас запрошуєте на такі хамські, непрофесійні, безвідповідальні зустрічі. І пішли. І зараз кордон стоїть, і що? Це впирається, власне, вже в професійність. Мають бути професійні переговорники, мають бути професійні дипломати, професійні представники державних інтересів. А в нас далі все впирається, знаєте, помпкою надули себе героїв, ото роздули і ходять, розумієте, грудь колесом по всій Європі, і ще й по Америці, і отам, знаєте, от, і бикують, тому що по-інакшому це не можна назвати. А зараз вже час нормальної, спокійної геополітики, цинічної, де є інтереси, де треба це шукати, треба десь, розумієте, ну все ж таки якусь лояльність, тактовність проявити з партнерами, з союзниками, тим більше, коли ти від них залежиш. Тому оце таке, знаєте, І всі нам винні, це вже теж закінчується. Тут дуже багато дзвіночків в цій історії. Мудрі роблять висновки, а не мудрі далі думають, що вони центр Всесвіту. Ну це якась, знаєте, це все ж таки тема компетенції і професійності. От в неї все впирається.
Добре, дякую вам. Остап Дроздов, журналіст, письменник, блогер та телеведучий, був у нас в прямому етері із своєю авторською програмою «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. І будьте здорові. <laughs> До побачення.
І не кашляйте.
Абсолютно вірно.